За минулу добу російсько-окупаційні війська п'ятдесят три рази відкрили вогонь по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку відбулось двадцять сім обстрілів. По захисниках Широкіного, Лебединського, Талаківки, Гнутового і Водяного ворог застосував міномети калібру сто двадцять міліметрів, а по Красногорівці та Троїцькому міномети калібру вісімдесят два міліметри та ствольну артилерію сто двадцять другого калібру. В районах Старогнатівки та Мар'їнки обстріли тривали з кулеметів великого калібру, гранатометів та стрілецької зброї. На Донецькому напрямку зафіксовано п'ятнадцять випадків відкриття ворожого вогню. В районах Верхньоторецька та Світлодарська укріплення сил антитерористичної операції було піддано обстрілам з кулеметів та стрілецької зброї, а в Артемовому – з мінометів сто двадцятого калібру. В напрямку Авдіївки, окрім мінометів обох калібрів, гранатометів, кулеметів, стрілецької зброї, окупанти використали ствольну артилерію калібру сто двадцять два міліметри. На Луганському напрямку відбулось десять збройних провокацій. Поблизу станиці Луганської проти українських воїнів ворог вів вогонь зі стрілецької зброї, у Богуславському з гранатометів різних систем і кулеметів, а в Новозванівці, окрім стрілецької зброї та гранатометів, бойовики неодноразово застосували міномети калібру вісімдесят два міліметри.